Мене звати Вікторія Шкіньова, я керівник вокального гурту «Водограй» Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Напередодні новорічних свят запрошую вас вивчити пісню «Ой, пішла зима в танок», або ви могли чути назву «Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік». Почнемо з приспіву. Ритмічний малюнок. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Разом зі мною. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. І повторюємо ритм. Святий Миколай всіх дітей оберігай. Святий Миколай всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Це сопрано співають. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. І дуже просто нам строїти терцію для альтів. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Разом. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Друга фраза. Сопранчики. Святий Миколай всіх дітей оберігай. Альти. Святий Миколай всіх дітей оберігай. Святий Миколай всіх дітей оберігай. І спочатку. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Святий Миколай всіх дітей оберігай. Куплет ви можете заспівати всі разом або приділити увагу солістам. Це як ви забажаєте. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок. Заплела узори нам на вікнах. Заплела узори нам на вікнах. Співаємо. Заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора. Стеле синє полотно на ріках. Стеле синє полотно на ріках. Будьте дуже уважні до тексту, промовляйте дуже чітко, щоб було зрозуміло, про що ви співаєте. Ой, прийшла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве, зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє Полотно на ріках. Вивчаємо далі. В унісон заспіваємо. Ой, зима ти, білочола. Перший такт в унісон. Ой, зима ти, ой, зима ти. Зверніть увагу на пунктирний ритм. Ой, зима ти. Далі альти. Кварта. Мі. Ой, зима ти, білочола. Ще раз. Ой, зима ти, білочола. Сопранчики. Ой, зима ти, білочола. Далі з синкопи почнемо. Білі пера, білі грона. На раз в нас пауза. А раз бі. Білі пера, білі грона. Тут в нас унісон. Білі пера, білі грона. І далі все повторюється. З Новим роком вся родина. Заспіваємо по партіях альти. З Новим роком вся родина. Сопрано. З Новим роком вся родина. І унісон. З Новим роком Україна. Продовжуємо. Далі в нас наступну фразу заспіває соліст. Грона білі празникові нам несе зима без края. Грона білі празникові нам несе зима без края. Обидві фрази починаються з синкопи, тобто на раз ми не співаємо. Грона білі празникові нам несе зима без края. Грона білі празникові нам несе зима без края. І далі всі разом співаємо «А ще пряники медові», та сама мелодія, та сама синкопа. А ще пряники медові. І далі дуже уважно. Від святого Миколая, від святого Миколая. Тут в нас з'являється двоголосся і вже не терція, а секста. Якщо ми можемо з вами відрізнити два звуки і навіть можемо відрізнити, на якій відстані друг від друга вони знаходяться, то це вже називається інтервальний гармонічний слух. І тут ми заспіваємо в сексту. Від святого Миколая. Будь ласка, альти. Від святого Миколая.
І сопранчики. Від святого Миколая. Зверху цю ноту беремо, будь ласка. Ще раз. Від святого Миколая. Альти. Від святого Миколая. І весь цей фрагмент. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще праники медові від святого Миколая. І далі приспів. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік. Святий Миколай всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик. Дякую вам, що були з нами. А зараз спробуйте заспівати разом з нашими дівчатами. І ще раз, будь ласка, уважно подивіться слова, чітко проговорюйте, будьте щасливі, гарних новорічних свят. До зустрічі!
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай всіх дітей оберігай.
Ой, прийшла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках.
Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком, Україно.